Та Арістов виявився не єдиним поціновувачем заморських курортів серед парламентарів. Просто зараз у Барселоні відпочиває Олександр Дубінський. Такий висновок зробив один із засновників партії «Демократична сокира» український блогер Антон Швець, проаналізувавши фотографії дівчини народного обранця в інстаграмі. Напередодні ж Дубінський стверджував, перебуває за кордоном на законних підставах. Мовляв, ще наприкінці червня отримав від МОЗ дозвіл вивезти на лікування батька. Мені от пощастило читати допис про те, як пан Дубінський відпочиває в Барселоні. Там ціла детективна драма або комедія, хто як до цього ставиться. Він знайшов, зрозумів, що це Дубінський у цієї дівчини в інстаграмі по його татуюванню на лиці. Десь вони зробили порівняльний аналіз, умовно кажучи, татуювань Дубинського, і все-таки дійшли висновку, що це Дубінський. Якщо таки виявиться, що це сам пан... А ось ми бачимо це на екрані, давайте покажемо зараз, як виглядає це. От, бачите, татуювання на лиці Дубинського, я не розумію, це телевізор чи щось інше. І он інша литка в Instagram Stories дівчини пана Дубинського, ви можете зараз бачити. І от виявляється поки що, що це Дубинський. Ми не можемо ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію, але сам Дубинський заявляє, що він за кордоном.
Але він так коментував.
Просто що причини зовсім інші. Як з'ясувати, він не він і що буде, коли з'ясується?
Справа в тому, що я знайомий з паном Олександром Дубінським вже протягом останніх 10 років. Ця людина, яка пов'язана була з телебаченням свого часу, потім він пішов у політику. І якщо ми не будемо купатися у тому, хто там в яких ліжках де лежить, тому що це, можливо, не зовсім і не завжди коректно, проте ми маємо зрозуміти більший пласт цієї людини, людини, яка зганьбила себе такими речами, як розслідування Бігуса, Бігус.Інфо про сутенера антимайдану, про його проросійські настрої пана Олександра Дубінського, людини, яка повністю насправді є кожного року він ставав все цинічнішим і цинічнішим. І я маю заявити про те, що я саме є я є ініціатором того, щоб пана Дубінського позбавили громадянства України, тому що ця людина використовує наративи російські, ця людина і по сьогодні використовує деяких людей по сьогодні депутатів, в тому числі, які Зловживають своїм становищем і шкодять Україні безпосередньо. Я впевнений у цьому. Чому? Тому що я, як депутат Київської обласної ради, безпосередньо прямо зараз, в прямому ефірі свого життя, споглядаю за тим, як Дубінський, як спрут, свої спори розповсюджує по всій Київщині. Я можу розказати про цю історію, тому що я фахово володію інформацією і знаю про всю діяльність пана Дубінського. І оте, що він відпочиває зараз у Барселоні чи де там, це лише верхівка цієї історії, адже це людина, яка просто звикла, щоб ви зрозуміли, він звідти з відпочинку розказує і про Арістова, і розказує, навалює про те, що там треба покарати. Ця людина, яка постійно зловживає своїм становищем і статусом народного депутата і постійно тероризує.
Дивіться, поки цей статус народного депутата у нього є. От у пана Арістова статусу народного депутата вже немає. Можливо, пан Дубінський буде наступним. І як взагалі ця система працює, чого вона активувалася саме зараз?
Дивіться, саме проблема Дубінського не в його татуюваннях. Проблема Дубінського в тому, що він продовжує зловживати і робить, по факту він тероризує і шантажує людей. Нещодавно був скандал, у медіа потрапило аудіо телефонних дзвінків, в яких Дубінський, виявляється, володів одним із найвпливовіших в Київській області двома телеграм-каналами «Область Ми» та «Компромат Лікс». І він зі своїми чотирма авторами, депутатами, діючими в Київській обласній раді, Марії Кісільової, це виходячи, я стверджую це, виходячи з того, що я читав у ЗМІ, у засобах масової інформації. І в ЗМІ розказують про те, що автори цих телеграм-каналів, Марія Кісільова, діюча депутатка, Денис Січевий та Станіслав Семергей та Володимир Тимофійчук є авторами анонімних телеграм-каналів, які за дорученням, згідно тих аудіо, які ми чули, за дорученням Дубінського просто тероризували власних однопартійців, губернаторів, тероризували голів адміністрації військових у воєнний час, тобто підточували навмисно Київщину і структури. Більш того, ці люди, які згідно тієї інформації, яка є в засобах масової інформації, просто займаються шантажем і займають не останні посади. Всі ці перелічені чотири депутати народного депутата Олександра Дубінського по сьогодні є діючими депутатами Київської обласної ради. Фокус в тому, що коли Дубінському дали по шапці 2 роки тому і особисто Джозеф Байден підписав санкції проти нього, в нього немає навіть кредитних карток, він може користуватися тільки чужими або кешем.
Так.
А користується він кешем, скоріш за все, українського народу. Ну, то таке. І справа в тому, що ці люди інфільтровані по сьогодні в дуже впливові структури і займають великі посади. І він нещодавно, буквально ще місяць тому, інфільтрував свою ставленицю, багаторічну напарницю та помічницю Марію Кісільову на посаду Виконуючий обов'язки голови другої обласної лікарні в місті Києві. З великим скандалом. Другого свого міньйона, депутата Київської обласної ради, діючого по сьогодні, він інфільтрував у базу медпостачання. Це база, яка навколо себе консолідує всі заявки. І нещодавно теж був скандал, де вони закупили томограф на півмільйона доларів більше.
Та-та. Ми обов'язково...
Все це люди Дубінського.
Ми про це сьогодні та ще поговоримо.
Так, ми обов'язково, ми планували це обговорити, обов'язково це обговоримо. Зараз хочемо зосередитися на тих депутатах, от таких як Арістов і Дубінський. Чому вони в одній когорті? Тому що вони обидва вносять неправдиві дані і їдуть за кордон відпочивати під час воєнного стану, під час того, як вони мають бути в Україні, виконувати свої повноваження як народні депутати, їх не виконують, обманюють при цьому, от, і їдуть на відпочинок. Так от, Арістова вже позбавили мандата народного депутату. Чи зроблять таке саме з Дубінським? Чи треба для цього, щоб він повернувся, чи можна це зробити вже просто зараз?
Це треба... Справа в тому, що методологія Олександра Дубінського бути дуже гнучким, і ви бачите, що як він поїхав. Він, людина, яку президент України особисто попросив з фракції та з партії, викинув з ячейки обласної Київської області партійної, і досі продовжує керувати частиною. І саме ця людина, Арістов, просто менш фартовий та менш наглий, ніж Дубінський. Дубінський має великі гроші, має впливових друзів у силових структурах, чим часто бахвалиться публічно і кулуарно. І ця людина не така проста, якого можна просто так, да, як Арістова там. Хоча Арістов теж не проста людина. Справа в тому, що Олександр Дубінський вдається до шантажу, і багато людей просто не хочуть з ними пов'язуватись тільки через те, що він дуже токсичний, через свої афільовані з ним анонімні телеграм-канали, через засоби масової інформації, через його гроші. Він може руйнувати кар'єри, фабрикувати справи кримінальні. І сам, можливо, саме в цьому причина, тому що ця людина, яка вже 5 років робить повну діч на Київщині і в Україні, і досі тримається на плаву і заробляє гроші, і має вплив на Київську область.
Те, як будуть карати цих депутатів, це один бік медалі, але ж є і інший, те, що все-таки є певні обмеження з приводу того, хто може виїжджати за кордон з чиновників, з депутатів, за яких обставин, так.
І за яких обставин, за яких умов?
Але от Олексій Гончаренко, народний депутат, у своєму телеграм-каналі пише, що на пости прикордонників розіслали вказівку про заборону на виїзд за кордон усіх чиновників та депутатів. Усіх, хто намагається перетнути кордон, зупиняють і нібито очікують рішення Офісу президента по кожному з них.
Це не підтверджена інформація, це от виключно слова народного депутата. Але
Ну, про це він ще заявляв учора, тому треба дивитися, куди ця ситуація випливе. Але чи є це дійсним або хорошим способом, аби призупинити?
Я не впевнений у коректності цієї інформації, проте, можливо, не деяких депутатів треба не випускати, а не впускати обратно. <laughs> Розумієте, можливо, це саме стосується.
А що ж з ними робити? Призупиняти громадянство?
Я є ініціатором того, після того, як я побачив те, що відбувається у свідомості цього пана народного депутата Олександра Дубінського, після того, як я побачив, як він повів себе під час розпочатої війни, кудись зник, кудись у Європу. Я знаю куди, але не хочу розказувати, тому що не маю поки що доказів таких, за які міг би ручатися. Проте я знаю, що цієї людини не було ні в Києві, ні в Україні. І ця людина, яка в перші місяці війни подумав, що зі всіма попрощався і був впевнений у тому, що тут буде руський мір, а він зі своєю кубишкою там десь асимілюється у Барселоні, що, власне, потихеньку він і досі робить. Згідно інформації, яку я читав у закритих ЗМІ, ця людина потихеньку перевозить всі свої статки, має нерухомість у Барселоні та потихеньку переїжджає туди, тому що розуміє, що хмари згущаються саме над його головою. І, будучи людиною дуже не глупою, розуміє, що шабаш доходить кінця.
Ну, може, він людина і не дурна, але, як бачите, втрапив в халепу, і ця халепа тягнеться за ним ще із часів Майдану, коли були оці спрямовані інформаційні кампанії, теж висвітлені нашими колегами в медіа про всім відомих, про всім ці факти відомі, просто не хочеться озвучувати це в телеефірі. І про те, що мама любить скорость, і про інші факти його публічної і не зовсім публічної діяльності. Просто не зрозуміло, чому тоді досі ця людина є народним депутатом. І не так давно він ще був у фракції «Слуга народу».
Ну, по-перше, він був у фракції «Слуга народу» давно. Проте ця людина, яка має дійсно вплив. Він, керуючись, у нього є загашники свого впливу після того, як він дуже був вельми впливовою людиною там, у 20-х та 19-х роках. І він і досі користується. Насправді, головна фішка того, що Дубінський досі не у в'язниці, не в бігах і ще з українським громадянством, лише в тому, що він заліг на дно. І звідти своїми щупальцями за рахунок своїх людей, він як проросійський діяч, який безпосередньо пов'язаний з дискредитацією Джозефа Байдена разом з Деркачем на сумнозвісній прес-конференції про бурізму. Він, користуючись своїми міньйонами у Київській обласній раді в кількості 4, Він тримається на плаву і займає досить непогані позиції. Наскільки я розумію, ці позиції приносять йому непоганий прибуток, який дозволяє йому мандрувати Барселоною, купувати нерухомість під час війни та оновлювати свій швидкісний автопарк.
Тобто рішення про позбавлення його мандата зможе повпливати на зупинення цих схем чи ні?
Ну, це все одно, що відповісти на питання, що буде, якщо знищити окреме зло ось в локальному місці. Чи стане краще? Впевнений, так. Тому що я безпосередньо знаю про те, що Київська обласна рада – це досить здоровий організм, який функціонує і намагається допомагати людям, особливо в часи, коли Київщина так постраждала від російської навали та агресії. Проте є деякі персонажі, які, користуючись своїм впливом, своїми грішми, своїми медійними мускулами, просто декого залякує, декого підкупає, а дехто просто не бачить його в полі свого зору. Ми з вами саме займаємося тим, що виводимо пана Дубінського на чисту воду, тому що ця людина загралась у Джеймса Бонда з знаком мінус.
Джеймс Бонд. А що його поєднує? Те, що він любить авантюри? Добра ж, я так розумію, він небагато зчинив іще. Бо той же світ рятував.
Ми не будемо тут аналізувати про добро чи зло. Ми будемо аналізувати конкретні дії і те зло, яке він спричинив. Ми бачимо повідомлення пана ветерана війни Сімороза, наскільки я розумію, і він розповідає про те, що саме через дії пана Дубінського і його людей, яких він інфільтрував у медичну сферу, страждають саме військові і реабілітаційні центри, які мають слугувати саме для постраждалих від ветеранів війни, а насправді лише там приносять прибутки, щоб Дубінський міг кататися в Барселону і вирішувати питання в МОЗі, нібито виїхати там, порішати свої проблеми медичні, а насправді займається тим, що займається. Чим займається?